Йо, вітаю на каналі Нецікавий. У нас новий сезон в Rocket League. 19-й. Десятиріччя ракетної ліги. Давайте подивимося разом з вами трейлер.
And unforgettable moments.
Ну, понятно, це десятиріччя, да, окей.
And now we celebrate what we are. This is
Season. Нова машина. Схожа на Адмірал, мені здається, поки що. Поки що схожа на Адмірал, і ще одна машина схожа на Азуру. Цікаво. Якийсь просунутий Адмірал, мені здається, ні? Не знаю. Декальки, Адідас, там декалька Адідас була? Знаєш що, це новий вибух? Це таке будуть роздавати, вау. Хочу подивитися. Золотий октан на золотих цих Кріштіано. Це що? Це нова музика, це був Ендо, я думав, це якась нова машина. Колеса нам показали, Echo Item, Champions Road, World Champion. Ну це, я так розумію, типу, турніри. Лампа Джина, я сподіваюся, це не турнірна нагорода, бо якось виглядає не дуже.
It all comes down to this. Live from Lyon, France, the stage is set. The world is watching as one team rises above the rest as Rocket League World Champion.
Якийсь зменшений Фенік оце стоїть, да? Щось схоже на Макларен. Ось. О. Це що таке? Це нова машинка, це нова машинка. Схожа на Адмірала, ця схожа. Це Breakout з якимось спойлером трошки, ну інший передок зовсім не брейкаутський. Оце щось це якийсь це Фенік, він дуже приплюснутий, мені здається, цей Фенік. Добре, переходимо до гри, подивимося, що там нам додали. Нова плашка. Нова плашка, яку ви ще поки не бачите. Па-па-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Захопило. Я пив водичку, молоко. Пив молоко, захопило. Дали мені нагороди за минулий сезон. Це у нас колеса. Champ, бронза, silver, платина, diamond, золото. Окей. Нормально.
Понятно. О, почекайте. Дали якусь нагороду. Опа. Adidas Soccer Strike. Чекайте відос по цьому Time Limited моду 100%. Що у нас пододавали? Я хочу подивитися. Клуб. До речі, в клубі тепер все, коротше, нове. Чамбакі, до речі, у мене клуб називається. Established 2023. Ніфіга собі, 2 роки цьому клубу вже. Окей. Це у нас новий клуб, нові оновлення в клубі, я думаю, ви все це знаєте. Тут якісь челенджі, квести, ого, Арсенал, МЮ. Це декальки. Це декалька Реал Мадриду. Мех, не хочу. Можна Барсу, будь ласка. Можна, будь ласка, Барселону, дякую. А, декалька Арсеналу дуже класно виглядає, скажу чесно. МЮ декалька. Не знаю, може бути. World Cup Ball. Ну, хай буде. Реал Мадрид, якщо фанати, забирайте. Ну і Ювентус непогано теж виглядає. Поки найбільше мені подобається Арсенал, тут дуже красива декалька насправді. Ну, будемо виконувати. Будемо виконувати. Так. Сезон. А що це таке? Три стадії всього? Значок якоїсь. А вам не видно, почекайте. Секундочку. Бачите, значок якоїсь нескінченності. Цікаво. Три стадії, вперше три стадії. У нас тут. Цікаво, цікаво. Блін. Інтересно. Добре, давайте, як завжди, тепер по класиці жанру, турнірні нагороди спочатку ми дивимося. Не палим собі, я вже побачив, що там буде лампа. Колеса, понятно, понятно, зрозуміло. Тут ми так швиденько-швиденько пройдемося собі. Швиденько-швиденько пройдемося, музика не хочу слухати. Ще одні колеса, які мені не подобаються. Колеса жахливі, ніколи в житті їх не візьму, скоріш за все, грати навіть. Road Trip. Можна погратися з цією декалькою, насправді. Блін, щось, знаєте, щось якось не дуже. О, окей, ця декалька класна. Можливо, цю декальку будемо брати на полювання? Полювання за декалькою, не знаю. Тому що це я не хочу. Мех! Тупо мех. А от декалька класна, декальку хочу. За декалькою буду полювати. За декалькою буду полювати. Не знаю, чи буде це знову серія відосів про полювання, їх ніхто не дивився. Ну, дивились люди, да. Дякую вам за те, що ви його дивились. Напишіть в коментах, чи дивилися ви, як я полюю за оцею декалькою. Це екзотик, буде легше зробити. Добре. Item Shop, тому що я думаю, що додали щось нове все-таки.
Тут поки нічого нового. Це ми бачили. Безкоштовні титули. Давай. First Touch Crew. Окей. Via Chalked. Я не знаю, що це все означає, тому вибачте, я не знаю, що це означає. Забирайте безкоштовно, якщо хочете. Нові бандли у нас пододавали. Сезонний пак новий і сезонний ветеран пак новий. Добре, давайте я зміню машинку, бо колір прям не дуже. Він дуже там засліплює, розумієте? Все. Є машина! Є машина! Ксентарі! Машина називається Ксентарі, і ось так вона виглядає. Ну, тупо якийсь адмірал. Реально, мені це нагадує, машинка класно виглядає, дуже класно. Буде мій перший раз, 100% на ній буде мій перший раз. Очікуйте. Так само, як і буде Time Limited мод новий. Мені подобається, як виглядає ця машина. Так, мені подобається. Декалька на у нас Октан. Дуже красива декалька, але вона щось так засліплює, якби можна було ще колір свій ставити, було б прикольно. Дефолтний буст, максимально дефолтний буст. Glossy Metallic Flake. Ну, окей, в цьому щось є. Добре, хай буде. Безкоштовна декалька на Breakout. Нормально, нормально. Rocket Boomler. Декалька на всі машини. Не знаю, якось занадто просто. Золота м'ячик. Anniversary Ball. Окей. Світиться, блистить. Хай буде. О, це прикольно. Хе. Це прикольно. Ніколи в житті собі не поставлю, але це хай буде. Це прикольно. Avatar Border не подобається мені. Hellfire. Окей. Хвайно. Хвайно. Вже була така схожа декалька, де був лід у нас, пам'ятаєте? Там 9 сезон, по-моєму, це був, якщо я не помиляюсь. Уже була така схожа декалька. Окей. Окей, мені подобається ця декаль. Колеса, бачили ми їх на банері в Rocket League, як заходили. Непогані колеса, буде цікаво, чи є вони фарбовані. Rocket Zoomer, понятненько. Нормальний банер, хай буде. О, декалька на Breakout, о, на Dominus. Непогана, безкоштовна декалька, це дуже чітко. Ясно? А що так далеко? А що так далеко від коліс? Мех?
Колеса до Hellfire, окей, це буде хороший меч. Це буде хороший меч. Ха, Bob's Ramen. Ясненько. Ну, хай буде. А, кульки. Ну, нормально. Ні, насправді ні. О, це прикольно. Це непогано, хай буде. Якийсь такий силует чемпа, знаєте. Який називається? Galvanized, я думаю, якийсь Champnized. Ух ти! Interesting. Ці колеса, да до ось цієї декальки, оце буде імба. Ну окей, це дуже Dueling Dragons, це класні колеса, це прикольні колеса. Ще одна декалька, безкоштовна декалька на Октан. Це дуже класно, що вони дають декальки на Октан, Breakout і Dominus, а не на якийсь там X-Devil, блядь, і така всяка штука. Кавун! Кавун! Заєбісь, мені подобається. Мене є колеса кавун, поставлю собі і ніколи не буду кататися більше. This is Rocket League! Оце класно. Ключик мені не подобається. О, це класно, магма, це прикольно. Манга магма. Манга магма, це прикольно. Свічечка, типу, як донюха в них, да. Це і противно, і прикольно, це жало скорпіона. <gasps> Воно рухається час від часу. Це буде їбать як збивати в грі, ні? Воно ж рухається, та? Та, воно рухається. Ну це прикольно, але я б не брав би це. Мені здається, це буде збивати в грі дуже сильно. А ще один аватар бордер, прикольний аватар бордер, нічого не скажу. Прикольний банер, прикольний банер. О, колеса прикольні, окей. Тупо октани. Рухатися, скоріше вони за все не будуть, це буде просто статична машинка. О, статичний візерунок на колесах неоновський. Ось про що я говорив, безкоштовні декальки на Гізмо. Дякую. Німб. Pixelated. Єбать. Ух ти. Ух ти. Прикольно. Така коробка. Таке лице в неї добре. Ти... Боже, мій. Дякую. Мені подобається. Мені подобається автомобіль. Бля, диви, яка вона зеленому класна. Я, клас. Гарно. Гарні автомобілі, гарні автомобілі, 100% будуть перші рази на них. Дуже слабо. Непогано. Отакого я б не очікував побачити череп. Це Breakout X? Машина називається Breakout X! Я ж кажу, що це щось схоже на Breakout, але я не очікував, що це реально Breakout X. Вау.
Вау! Це тупо оновлено Breakout. Вау. Стоп. Ми бачили низький Фенік. Якщо буде якийсь Фенік X або що то типу того, це буде бум, мені здається. Що, 10 років грі. Можуть таке собі додати? Можуть. О боже, ні. Ще одні колеса, мені не подобаються ці колеса. Декалька на Домінус світиться капець. Ще один аватар бордер, хай буде. Безкоштовні колеса, золоті плюс-мінус. Ну, прикольно, X, якийсь Xbox. Ну, вайби такі. О, ця штука мені нагадує збереження в Hogwarts Legacy. О, кайф. Оце кайф. Тут ще й пише This is... Блін, оце прикольні колеса. Дуже прикольні колеса. Ще одна декалька, це Pride, такое, да? Це просто такі кольори. Не знаю. Нормальна декалька. Банер як банер. Добре, може бути. Окей. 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 Знаєте, вайби оцього «Зустрінь мене на як там було? Зустрінь мене на зоряному березі моря. Тара-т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 а. О, класна декалька. Шкода, що тільки на Домінус. Дуже класна декаль. Мені дуже подобається ця декалька. Калфтон. Не знаю. Може бути. Плеєр. А, типу рухається всередині. Ну окей. Мені і подобається, і не подобається одночасно. Просто водночас і подобається, і не подобається. Знаєте чому? Тому що ексклюзивність Hellfire буде втрачена. Бо це краще, і це отримують багато хто. Ну, бо вони просто куплять Rocket Pass. І звичайний Hellfire вже не буде виглядати так класно. Але це потужно. Мені це подобається. А ще якщо він буде фарбований. Ух ти, йо-моє, що це таке? Якісь дракони, да? Драгоніста. Таке. Понятно. Хай буде. Я б не сказав, що дуже багато класних. О, щось схоже на Інтерстеллар якийсь. Непогана декалька. Попрацювати з кольорами буде, можливо, прикольно. О, воно дай за дракони. Прикольно, прикольно.
Ахуєть. Можна Тірекса ще додати, будь ласка. Імба. Це імба. Це тупо, блядь, імба. Уф. І пішли. Ой, Purple. Блядь. Невже це буде перший сезон, який я буду дуже прям сильно проходити, щоб поотримувати всі кольори можливі просто в ігри в цей. Да. Уф. Один пока, блядь. Що це за. Ох. А як він буде чорний, а білий. О! Я хочу чорний ріпер, я хочу білий. О, я буду проходити Rocket Pass, мабуть, задротити жесть, як багато в Rocket League цього сезону, тому що це потужно. Інші предмети мене не так радують. Бусти взагалі ніякі. Трейли теж не дуже. Ну, цей прикольний, окей. Колеса більшість не дуже. Але є і хороші. Але є і хороші. Мені подобається. Мені подобається. Це було класно, це прикольно. А що ще нового додали? Я не знаю. Можемо подивитися на машинку нову і порівняти її з брейкаутом. А, я не можу, це ж не то. Добре, ось брейкаут у нас є, да? Давайте подивимося на Breakout X. Так. Чат. Народ. Ось брейкаут у нас. І бумц. Я б не сказав, що це прям Breakout X. Ну, але окей. Але окей. Воно ж, типу, покращений брейкаут, типу, покращений цей. О, окей. А в нас же ж є брейкаут якийсь ще додатковий, правильно? Тобто у нас вже буде третій брейкаут. Ні, ну це прикольно, але у нас же ж є додатковий брейкаут. Да, в нас є брейкаут Type S. Ну теж не особо, що був схожий, і в нас тепер є ще й X. Це прикольно, це прикольно, це окей, це прям мені подобається ця ідея. Я буду чекати, можливо, в якомусь item shop і або ще. Може, це в бандлах? Ні, це звичайний фенік. Я бачу, там якийсь занижений фенік. Я б хотів би побачити якусь ще версію феніка, не знаю. Добре, на цьому в мене буде все. Давайте візьму. Боже, з тими пресетами. Давайте візьму нову машину.
І на цьому ми сьогодні з вами завершимо. Дякую всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Пишіть коментарі, діліться своїми думками, як вам цей сезон. І почуємось. До речі, мапа Champions Field, да, як я розумію, стилізована під це. Я розумію це і окей, це нормально. Це нормально. Немає нової мапи, є просто нова стилізація старої мапи, але це логічно, тому що десятиріччя. Добре. Все. Пока. Почуємося. І мені, ні, мені дуже цікаво, що там по новому цьому. Три стейджа всього три стейджа, тобто буде менше часу на сезон, як я розумію, да? Цікаво і не дуже, якщо чесно. Що там буде далі? Там буде якийсь значок низький. Коротше, дуже загадково, дуже цікаво. Дякую за перегляд. Почуємось.